Кардамон допомагає відновлювати об'єктивність, тверезий розум та самоконтроль. Це необхідно людям, які схильні до частих розочарувань, та для тих людей, хто живе у почутті злості. Особливо кардамон буде корисним тим людям, яким злость вдаряє в голову, і в такі моменти ми не можемо думати головою нормально, і в такі моменти ми можемо наговорити зайвого і навіть зробити щось не те. Кардамон допомагає бути об'єктивним, відновити ясність розуму, відновити баланс при гострих нападах гніву та розочаруваннях. Також кардамон виводить із зацикленості на своїх невдачах та розочаруваннях. Кардамон закликає припинити обвинувачувати усіх та взяти відповідальність на себе за свої почуття. Комплементарні олії, суміш Serenity, орегано та тім'ян. Використовувати можна як зовнішньо, так і внутрішньо, і ароматично. Можемо нанести на руки і скласти їх доміком, подихати, можемо додати в каву, а можемо змішати з базовою олійкою та наносити на подошви ніг. І навіть я пробувала собі за вушком наносити і на зап'ястя. Теж аромат розкривається ще більше, коли наносиш його на шкіру. За додатковою консультацією звертайтеся у приватні повідомлення.